Ігор Сіщук, тридцятий, і Лупач Ярослав, номер тринадцятий. Зараз момент, атака Everest рятує голкіпер Miron United. І там положення поза грою своє. Передача на хід Василенко, той на лівому фланзі атакує. Момент у Miron United і чудово зараз допрацьовує другий номер. Це там на дальній стійці є кому замкнути. Палієнко приймає. Навіс. Усік вибиває. Підбирання повз ворота зараз. Miron United завершили цю атаку. Виконувати діагональ вперед. Вона тут боротьба. Волошин ставить партнеру удар. Пробиває зараз п'ятдесят п'ятий номер. Не вдає. Довга передача вперед. І положення поза грою в цьому епізоді. Атака Everest, удар. Там Заєдінов рятує свою команду. Підсумкова вітаємо всю Україну з цим успіхом. Зараз передача в карний майданчик, простріл. Мірошниченко пробиває. Апелює. Можна грати. Атака вже Everest. Простріл небезпечно. Не забиває тут Everest. Не вдалий зараз удар Богдана Тріля. Мірошниченко пробиває. Влучає в стінку. Ну, знову Мірошниченко апелює. Передача вперед проходить небезпечно. Моментом Miron United. Шевчук пробиває прямо в голкіпера. І голкіпера Everest вибиває вперед. Передача. Подача. Заєдінов. Забирає в руки.
Ну і це фол в цьому епізоді. Зараз жовта картка. Арбітр показуватиме. Удар! І один нуль. Красень гол зараз забиває Дмитро Шуст. один нуль. Miron United попереду. сорок четвертого номера Everest проходить передача на Мірошниченка. Мірошниченко виконує діагональ ліворуч. І тут голкіпер Everest перехоплює цей пас. Miron United буде пробивати. Мірошниченко і Шуст, хтось з них. Мірошниченко, удар в стінку. Шуст засильно відпустив м'яч. Тут видряпує зараз. Момент, удар. Невдало зараз. Момент. Мірошниченко не влучає зараз ближній кут. Мірошниченко зараз проходить на фланзі, прокидає опонента. Віддає передачу, момент. Повз ворота пробиває. Цьому. Перехоплення, атака Everest. Гузинін. Гузинін пробиває! Стійка! Неймовірний момент. Зараз Владислав міг зрівнювати рахунок. Грає ліворуч. То ще далі Волошин пробиває низом. Повз ворота. Там спокійно. Голкіпер Everest контролює вихід м'яча. Подача на ближню. Повз ворота. І від воріт. Довга діагональ вперед. Мірошниченко забігає. Мірошниченко. Момент. Пробиває на місці.
Підбирання. Ну як же зараз Мірон не забиває, там уже положення поза грою фіксує лайнсмен. А і зараз вже Miron United відбивається. Сухоцький виводить Мірошніченка на побачення. Мірошніченко! Голкіпер рятує Everest. І поки що команда в жовтій формі залишається. Парника грає далі. Простріл. Навіс. Сухоцький з льоту. Добивання. Не забиває Miron United. Ну і зараз просто дивом. Не... Удар. І м'яч залітає у ворота. два нуль. Ну зараз гол е, чисто голкіперський. І Дмитро Шуст оформлює дубль зі штрафного. Момент. Поперечина. І кутовий на цей раз. Ну, Шуст, як бачимо, націлений на третій гол. На хитрик. Удар на місці на цей раз голкіпера Everest. Штрафний. Шуст пробиває. Ну, на цей раз голкіпер Everest забирає в руки. Мірошниченко. Іванов. Іванов пробиває, голкіпер спокійно забирає в руки. Та гравець в захисті Everest Сухоцький. Сухоцький прокидає опонента. Віддає Мірошниченко, той пробиває на місці голкіпера Everest. І ще один момент. Сухоцький. Удар, і м'яч таки залітає в ворота. три нуль стає рахунок. І ще один момент. Сухоцький. Miron United продовжує комбінувати. Передача праворуч. Сухоцький зараз момент у правого вінгера. На це раз положення поза грою.
Ну, зараз по жовтій картці отримали п'ятий номер у Everest, вісімдесят. Передача вперед, там спокійно голкіпер таки забирає. Передача вперед. Відбивається Everest. Момент. Зараз Everest міг забити цю поєдинку. Miron United перемагає в цьому поєдинку і з рахунком поки що три нуль. Дубль Дмитра Шуста, два штрафних забив Дмитро Шуст і гол Дениса Мірошниченка. Такий поки що підсумок цього поєдинку. І на цьому все. нуль три. Перемога Miron United. Дякуємо обом командам, дякуємо Everest за цей поєдинок. Дякуємо.